Індивідуальний підхід до скринінгу рака молочної залози, погляд 23-24 рік.
Доброго вечора, шановні колеги. Мене звати Анастасія Борисенко, я лікар-хірург-онколог з Харкова, представляю Європейський радіологічний центр. І в рамках індивідуалізованого лікування раку грудної залози хотілося поговорити і про індивідуалізований підхід до скринінгу раку. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає два напрямки, які поєднуються один до одного в рамках виявлення раку: це скринінг і рання діагностика. Під ранньою діагностикою ми розуміємо визначення симптомних пухлин на ранній стадії. Під скринінгом же ми розуміємо це визначення безсимптомних утворень у популяції візуально здорових осіб. Для реалізації персоналізованого скринінгу раку грудної залози пацієнти повинні бути стратифіковані за групами ризику, враховуючи фактори ризику. До факторів ризику раку грудної залози відносяться генні мутації, висока мамографічна щільність, доброякісні захворювання грудної залози, рівень ендогенних гормонів, антропометричні дані та характер способу життя. Хотіла б вам представити роботу наших іспанських колег, яка опублікована в 2019 році. Це найбільший системний огляд досліджень про персоналізований скринінг. 13 досліджень було розглянуто, і доцільність персоналізованого скринінгу була доведена, бо більша частота виявлення раку на ранній стадії. Тобто ми маємо меншу популяцію пацієнтів, які відносяться до групи проміжного і високого, і дуже високого ризику, але в них виявляється більша частота раку на ранній стадії. Ще одне цікаве дослідження опубліковано в 2020 році о прийнятті, о доцільності персоналізованого скринінгу, використання полігенної шкали ризику і, що не менш важливо, залучення лікарів первинної ланки для скринінгу. Пацієнти мали два візити: перший ініціальний з визначенням факторів ризику, стратифікації до групи ризику, до групи ризиків і в подальшому наступний візит – це обговорення та прописування персоналізованих програм. І що цікаво, то досліджувалася також задоволеність пацієнтами саме скринінгом, персоналізованим скринінгом. І виявилося, що пацієнти, які знають про свої групи ризику, вони більш задоволені скринінгом, що позитивно впливає на їх на їх ставлення до індивідуальних програм. А коли ми говоримо про скринінг раку грудної залози, ми маємо на увазі скринінгову мамографію. В 9 березня 2023 року FDA оновило стандарти до виконання мамографічного обстеження, а саме відображення в кожному заключенні інформації щодо щільності грудної залози. Існує чотири щільності: це повністю жирові молочні залози, на фоні жирової клітковини поодинокі ділянки щільної фіброзно-залозистої тканини, багато ділянок залозистої та сполучної тканини і надзвичайно щільні грудні залози. Категорія С і Д – це відноситься до щільних грудних залоз і до факторів ризику, особливо категорія Д. Як це працює на практиці? Пацієнтка 30 років звернулася з клінікою внутрішньопротокової папіломи. При мамографічному обстеженні патології не виявлено, але сама мамографія нам вказала на високу щільність категорії Д, щільність грудної залози. Тому ми зробили мамографію, МРТ, вибачте, з контрастом, де виявили внутрішньопротокову папілому. В подальшому пацієнтці була виконана селективна дуктектомія і підтверджена внутрішньопротокова папілома. Тобто утворення є, на мамографії щільність велика, але ми не бачимо папіломи, але воно є. Американський коледж радіологів в 2023 році обновив рекомендації щодо щорічної цифрової мамографії з томосинтезом, щорічної МРТ молочних залоз з контрастом та ультразвукової діагностики. Кому ж показана цифрова мамографія з томосинтезом? Це пацієнтки з генетично обумовленим підвищенням раку грудної залози, які не пройшли тестування або з високим розрахунковим ризиком розвитку раку грудної залози, мають почати цифрову мамографію з томосинтезом з 30 років. Пацієнти, які мають підтверджені всі мутації з 40 років, пацієнти, які отримали опромінення грудної клітини, мають почати цифрову мамографію з томосинтезом з 25 років або через 8 років після опромінення. І пацієнти, яких діагностовано рак грудної залози, атипію або часткову неоплазію до 40 років, починають цифрову мамографію з томосинтезом з моменту встановлення діагнозу. Кому ж показано щорічне МРТ з контрастуванням? Це пацієнтам, які мають генетичний ризик або променеву терапію у молодому віці, вони мають проходити МРТ з контрастуванням від 25 до 30 років. Пацієнти з раком грудної залози, яким його діагностовано до 50 років, також показано щорічне МРТ з контрастуванням. Пацієнти з особистим анамнезом раком грудної залози і щільними залозами, і пацієнти з атипією або лобулярною карциномою інсіту. Щорічне УЗД показано пацієнтам з підвищеним ризиком, які не можуть пройти МРТ грудної залози, а також пацієнтам з щільною грудною залозою.
В журналі Radiology в 2023 році була опублікована стаття порівняння МРТ з томосинтезом з цифровою мамографією, і виявилося, що цифровий томосинтез більш чутливий, ніж цифрова мамографія. На даному слайді представлена одна і та сама пацієнтка, якій виконана цифрова мамографія, бо ми бачимо асиметрію лінії, що може бути ознаком наявності злоякісного утворення, але при виконанні томосинтезу патології не виявлено. Тому використання томосинтезу як скринінг раку грудної залози зменшить ризики хибно-позитивних результатів і зайвих інтервенцій. В 2022 році ЕСМО опублікувала рекомендації для пацієнтів високого ризику, у яких в сімейному анамнезі рак грудної залози та рак яєчників. Тобто більш інтенсивний скринінг є більш ефективним для даних пацієнтів для зниження смертності, і мамографія в поєднанні з МРТ у осіб з патогенними варіантами мутації має бути стандартом скринінгу, що знижує ризик смертності приблизно 20%. Якщо ми звернемось до гайдлайнів NCCN, то вони рекомендують всіх пацієнтів стратифікувати за ризиком. І ця стратифікація повинна пройти до 25 років з поясненням пацієнтки всіх бенефітів цього стратифікації, всіх необхідних діагностичних заходів, які вона повинна пройти. Що стосується щільних грудних залоз, то рекомендовано також пацієнтам доносити інформацію про необхідність додаткових методів обстеження. І пацієнти з дуже високим ризиком мають проходити щорічне МРТ з контрастуванням. NCCN нам також пропонує калькулятори, якими можна користуватися для розрахунку ризику раку грудної залози. Ці калькулятори усі є недосконалими, вони враховують не всі фактори ризику, багато з них не враховують пацієнток, не можуть розрахувати пацієнток, які молодше 35 років. В своїй практиці я користуюсь калькулятором CanRisk, який за декілька хвилин в онлайн режимі, поки пацієнтка на прийомі, дозволяє визначити, до якої групи популяційного ризику відноситься пацієнтка, розрахувати їй ризик розвитку раку на найближчі 5 років, найближчі 10 років і до 80 років з моменту діагностики. Це ще одна цікава публікація о розумінні жінок, о прийнятності жінок необхідності визначати групу ризик. І тут описано, що більше жінок бажають знати, бажають бути проінформованими про той, до якого групу ризику відносить. Це дає їм більшу відповідальність ставлення до свого здоров'я, відповідальніше відноситися до регулярних програм обстеження. Мета персоналізованого скринінгу – це зниження ризику розвитку раку грудної залози у пацієнток уже первинно з негативними прогностичними критеріями. Тобто ми маємо фактори ризику, які ми можемо визначити, стратифікувати пацієнтку, впливати на ці фактори ризику і попередити розвиток раку грудної залози або виявити його на самій ранній стадії. І реалізація цих стратифікованих програм – це в першу чергу взаємодія медичної системи, доказової бази ефективності, стратегії впровадження та взаємодія лікарів і пацієнтів. Підводячи підсумки, хотілося б сказати, що персоналізований скринінг раку грудної залози спрямований на покращення переваг, зменшення шкоди, такі як зайві біопсії, зайве навантаження на систему медичної охорони здоров'я і більш економічно вигідний, ніж віковий скринінг. Більш інтенсивний скринінг навіть для осіб середнього ризику буде ефективнішим для зниження смертності. Дякую за увагу.
Дякую вам. Чудово.